Засвіти в серця наші, чоловіколюбче, владико, нетлінне світло Твого богопізнання, відкрий духовні очі нашого ума, що ми розуміли Твої ангельські проповідування. Вклади страх блаженний Твої заповіді, що ми перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя. Думаючи, діючи все, що угодне Тобі, бо Ти є просвічення душі тіл наших, Христе Боже, Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, з пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія. Мир всім!
І духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час увійшов Ісус в одне село, і якась жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. Була у неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася усякою послугою. Підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, щоб мені помогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, якась жінка підняла голос поміж народу і сказала до нього: Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Покров Пресвятої Богородиці в сьогоднішній день в особливіший спосіб є над усіма нами тут присутніми. Колись давно, у X столітті, коли місто Константинополь було під загрозою захоплення, люди, які були малочисельні, практично не мали чим дати відсіч жителі міста, боялися, що із ними буде, боялися захоплення.
І звернулися з молитвою до Господа Бога у Влахернському храмі, зібралися на всенічну молитву. Молячись у храмі, багато людей, напевно, вони творили молитву не один день, але при цій молитві був присутній святий Андрій Христа Ради Юродивий і його учень Епіфаній. Під час молитви вони побачили видіння, що Богородиця тримає свою ризу над усіма присутніми людьми. Тоді люди у своєму серці зраділи, і в них зародилася надія, що їхнє місто, напевно, буде врятоване, тому що це знак від Господа Бога. І справді обставини так склалися, що малочисельні оборонці міста дали відсіч навалі тодішніх загарбників, і місто не було захоплене. З того часу почали святкувати це свято, яке ми сьогодні з вами святкуємо – Покров Пресвятої Богородиці. Здавалося б, навіщо святкувати Покров Пресвятої Богородиці, якщо ми так на протязі цілого церковного року маємо багато богородичних свят, які мають відношення до життя Пречистої Діви Марії. Це Благовіщення, це Різдво, Успіння. Навіщо приділяти увагу ще додатково постаті Пресвятої Богородиці? Саме на честь цієї події, що Константинополь був врятований від навали, від захоплення, зародилося нове свято, нове подія у Христовій Церкві. У сьогоднішній сучасному нашому стані нашої країни, сучасний час, Покров Пресвятої Богородиці нам є дуже потрібний. І як і там, так і сьогодні. Ми сьогодні зібралися, щоб помолитися у храмі, просити Пречисту Діву Марію, щоб охоронила місто, парафію, Україну від навали загарбників, які також хочуть захопити Україну. Хочуть не просто захопити територію, але хочуть знищити українську націю. І як і тут, так і там Україна, як ми знаємо, є менш чисельною, але протистоїть великій силі загарбника. Сьогоднішнє Євангеліє, яке читається на всі Богородичні свята, про Марту і Марію, ми часто його чуємо впродовж церковного року на Богородичні свята. Це Євангеліє вказує нам, які пріоритети ми повинні ставити у своєму житті. Говорить євангелист Лука: Марта клопоталася великою послугою, а Марія сіла в ногах Господа і слухала Його слова. Марта клопоталася, щоб нагодувати Ісуса Христа фізичною поживою, а Марія використовувала той момент, щоб послухати Господа Бога і збагатитися духовно. Якраз сьогодні Євангеліє це вказує, що ми маємо дбати перш за все про духовну їжу. Часто молитися, просити Господа Бога заступництва і захисту. Євангеліє закінчується дуже важливими словами. Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають Його. Це сьогодні заклик до кожного із нас. Слухати Слово Боже. І не просто його чути, але його зберігати. Коли ми будемо з Господом Богом, тоді нас Господь Бог буде благословляти, і все інше нам додасться. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!